Друзі, вітаю! Слава Україні! 7 серпня, 24 рік. На огляді сорт Тонда Джентіле де Лангре. Італієць. Прошу подивитися на врожайність цього сорту. Дехто з знавців говорить, що він слабо плодоносить. У нас з ним все чудово. Сорт, напевно, найкращий з кондитерських сортів. Найсмачніший, шикарно бланшується. Вже сьогодні, на 7 серпня, він вже повністю дозрів. Зараз я кілька горішків вилущу. І ви самі в цьому впевнитесь. До сезону дощів ще місяць. Цей сорт вже повністю дозрівший. Тому в п'ятницю починаємо збір. Це буде 9 серпня. Будемо починати збирати горіхи цього сорту. Паралельно з ним дозрів сорт Тонда Бігліні. Дивіться, от врожайність. Це просто шок. Всі гілки просто гронами висять на кущах. Навіть якщо взяти нижню гілку, то тут маса плодів. Зроблю таке невеличке відео контрольне. Підійду до одного куща, візьму ящик, вагу і все це спробую зібрати просто в прямому ефірі і зважити. Але по гілках видно, як вони загружені. Зараз покажу ще бігліні. Там взагалі катастрофа. Дивіться, кущ. Всі гілки обвисші. Оце жовте листя вказує на те, що горіх починає при достиганні витягувати з листя всі пластичні речовини. Ось так підняв гілочку. І отут просто маса плодів.
Такий шок-контент. Хто сумнівається в врожайності Тонди Бігліні або Тонда Джентілі де Лангре, запрошую. Буквально там буде в нього 5-7 днів, щоб приїхати і просто в цьому впевнитися, яка врожайність цих сортів. Цей кущ, напевно, поставимо на огляд. Просто кругом плоди. Тому запрошую до співпраці. Сорт кондитерського напрямку. Ціна за нього в Італії завжди на 30-40% вища, ніж інших сортів, тому що він є раннім, починає сезон переробки і найкращий по балансуванню і смаку. Такий сорт.